Вода, каміння, земля і номерні знаки – усе це поєднав у своїй колекції волинянин Віталій Собуцький. Мандрівник за стилем життя, а за професією далекобійник. Він майже два десятки років облаштовує у власній садибі музей нестандартних експонатів. Заради них побував у сотні країнах. Окремі предмети колекції чекають зацікавлених просто на вулиці, адже ними чоловік прикрасив фасад свого дому. Серед топ речей – мушля, якій мільйони років, та брила із вулкану Везувій.
Історія колекціонування Віталія Собуцького почалася у двотисячному році. Будучи заробітчанином на Піренеях, волинянин вирішив залишити на згадку трішки тамтешньої землі. Каже, завжди твердо знав, що рано чи пізно повернеться в Україну.
І в тому будинку, де я жив, це було місто Фігейра да Фош, Португалія. В тому будинку, в подвір'ї того будинку я набрав цю землю. Першу. Як один експонат, як один для себе, просто того, що розумів, що це для мене також якби, ну, вже як друга батьківщина стала на той час.
Нині у містечку Ківерцях, у садибі, де мешкає Віталій, земляних експонатів не перерахувати. Сам колекціонер припускає, що склянок із чужоземним ґрунтом у нього близько двох сотень.
На крайніх точках дуже легко набрати землю. Взяв і набрав. А, скажімо, набрати в місті, оце, оце складно. В місті складно набирати. Тому що все закладене плиткою, і щоб знайти місце, де є якась оригінальна, настояща земля, не навезена, це тут досить складно.
А тому волинянин взявся колекціонувати ще й каміння. На нього виділив окрему полицю.
Це лава з острова Ланзерот, це Канарські острови. Це камінь з Акрополя грецького, з Афін. Це в нас Помпеї, Колізей римський, Колізей цей валенсійський.
Та особлива його гордість – мушля, якій мільйони років. Знайшов її під час обвалу гірської породи у дві тисячі другому році на одному із островів.
Це датується четвертий льодовиковий період, це приблизно два мільйони п'ятсот вісімдесят тисяч, здається, років тому, коли він, коли він пройшов.
Однак не лише геологія – предмет зацікавлення ківерчанина. Інша родзинка його колекції – вода. Збирає морську, океанічну, річкову разом із піском та намулом. І обов'язково підписує тару, де і коли набрана.
А тут така цікава підбірочка кольорових морів. Чорне, біле, червоне. Ну, залишилося тільки жовте. Ну, маю надію, що і туди потраплю.
Мандри Віталія розділяють його донька та дружина. Рідні теж мають завдання прихопити із собою щось оригінальне. Знають, якщо предмет буде цікавим, глава сімейства згодом прилаштує його на фасаді будинку. За фахом Віталій мистецтвознавець, але не перший рік працює водієм-далекобійником. У своєму гаражі чоловік облаштував ще й музей номерних знаків. Є бляшанки радянські, українські, європейські, американські. Усього понад пів тисячі. Продавати їх не збирається. Навпаки, хоче доповнити країнами із острівних регіонів.